Летіли душі козацькі з чужини та й в Україноньку, розтиналися об тополеньки, кричали орли. А одна долетіла, та й не розтятая, і присіла краєнька поля мого, і стала шукатоньки, і кликатоньки. А не зориться, а не віриться нікого, і не зна же павоньку, і не відає левоньком полюватоньки, було би сі росоньки, прозорливує личенько, умиратоньки. Ну так, щоб вас не напружувати, давайте це відкидаємо. Для різноманітності англійською, а потім уже від Грановського в повному складі. I came to you, the severe angel of love, being ordered by no one or by the nature of cruelty itself, coming to you, for giving a glimpse on your future uncertainty, firing up your present insurances, and I will not regret in the front of the words, prayers, or games, but don't kill me accidentally, because you can. Прийшов суворим янгол любові, не кликаний ніким, лишень самою сутністю біди, прийшов подарувати спалах грядущої непевності твоєї, скасовуючи всі вчорашні застороги, не відступлюсь перед сплетінням слів, чи молитов, чи загравання, та ненароком ти мене не вбий, бо влада це твоя.
Дякуємо Івану Сергієнку!